Вітаю вас, мої любі друзі! Подивіться, яке в нас сьогодні чудове сонечко. А хто з вас, малята, має вдома котика, собачку чи хомячка? Чудово! А чи знаєте ви, що ці наші маленькі друзі і домашні, і ті, що живуть у лісі чи на вулиці, теж мають свої права? Це як наші права, які допомагають нам бути щасливими та здоровими. Тільки ці права для тварин. Кожна тваринка, велика чи маленька, колюча чи пухнаста, має право на те, щоб почуватися безпечно та щасливо. І ось про ці дуже важливі права для тваринок я вам сьогодні хочу розповісти. Згодні? Тоді слухайте уважно. Декларація прав тварин. Жодна тварина не має бути покинута. Дітки, коли ми беремо в дім котика чи собачку, ми беремо не просто м'яку іграшку, яку можна відкласти, коли набридне. Ми беремо живу істоту з сердечком, яке може любити і сумувати. Тваринка – це друг, а друзів не кидають. Тварини мають право на допомогу, як і ми, вони можуть відчувати біль і страх. Малята, а що ви робите, коли вам боляче? Так, ви просите маму про допомогу. А тваринки, вони не можуть говорити, але вони так само потребують нашої допомоги, коли їм погано. Коли вони хворіють, їх треба обов'язково лікувати, показати лікарю, ветеринару. Ми маємо ставитися до тварин так, як хочемо, щоб ставилися до нас, коли нам потрібна допомога. Тварини мають право на піклування. Малята, а якщо ви повертаєтесь після прогулянки додому голодні, що вам потрібно? Так, вам потрібен смачний обід або смачна вечеря. Тварини теж мають право не бути голодними. Нашій киці або песику потрібна їжа і чиста водичка кожен день. Це наше піклування. А якщо ми бачимо, що біля нашого будинку живе котик, ми можемо разом з батьками поставити йому тарілочку з водичкою і насипати трошки корму. Кожна тварина має право на власне середовище існування. У тебе є твій дім, де ти спиш, граєшся і їси. Це твоє улюблене місце. Так само і тварини. Ведмідь має право на свій ліс, рибка має право на чисту річку, пташка має право на своє гніздечко на дереві. Це їхній природний дім, їхнє середовище існування.
Кожна тварина має право на будиночок, де вона може сховатися від дощу, холоду чи сильного вітру. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Якщо ви вдарилися коліном, вам боляче? Так, і ви плачете. Тварини теж відчувають біль, якщо їх хтось штовхне, вдарить чи налякає, їм дуже-дуже боляче і страшно. Тварини мають право, щоб до них ставилися з добротою. Це означає, що ми не повинні робити нічого, що може їм нашкодити чи засмутити їх. Тварини мають право на любов. Коли ти любиш тваринку, то пам'ятаєш, що вона має бути завжди сита і мати свіжу водичку. Ми не забуваємо про неї, бо коли любиш, ти піклуєшся про те, щоб твій друг був здоровий. Знаходиш час, щоб погратися з нею, побігати чи просто посидіти поруч і погладити. Тваринка, як і ти, сумує, коли на неї не звертають уваги або кричать. Якщо тваринка спить, ми маємо дати їй відпочити, бо це прояв любові. Малята, я сподіваюся, що ви будете добрими, люблячими та справжніми господарями для своїх улюбленців. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!